Медитація «Світловий потік» та очищення. Сядь або ляж зручно, закрий очі, відчуй, як твоє тіло торкається підлоги. Зроби повільний глибокий вдих і плавний розслаблений видих. Ще раз зроби глибокий вдих і видих. Дозволь диханню стати рівним і природнім. Спостерігай за ним, як повітря входить і виходить, як твій живіт підіймається і опускається. Усе, що зараз є, це спокій. Усе, що зараз є, лише ти і твоє дихання. Уяви, що ти сидиш або стоїш десь на природі, можливо, на зеленій галявині, біля річки або на узліссі. Ти відчуваєш тепле сонце, дотик вітру, запах моря або трави. Під тобою м'яка земля, яка тримає тебе. Ти частина природи, ти частина життя, ти частина цілого. Енергетичне поле та захист. Тепер побач себе у світлі. Навколо тебе м'яке сяйво. Це твоє енергетичне поле. Воно дихає разом із тобою. Подивись уважно, якого кольору воно сьогодні. Зафіксуй це. І далі подивись, можливо, десь є тіні, важкість, темніші місця. Просто спостерігай без оцінки. І з наміром любові скажи собі: я готова відпустити все, що мені більше не служить.
Світловий портал відпускання. Зверни увагу зверху, навколо тебе відпускається, відкривається світловий портал, стовп чистого білого божественного світла. І тепер уяви, як ти знаходишся в цьому стовпу світла. І подивись, як із кожного куточка твого енергетичного поля збирається все в темну димку, усі тіні, важкість, тривога, страх або біль, і поступово піднімаються догори, підіймаються вгору у світло, і ти бачиш, як все темне, вся ця темна димка поступово віддаляється від тебе і підіймається вгору. Все, що темне, розчиняється, трансформується, стає чистою енергією любові. Відчуй, як з кожним видихом ти відпускаєш все, що тобі більше не служить, все, що тобі більше не потрібно. І з кожним видихом ти очищаєшся. Ти легка, ти ясна, ти вільна. І з наміром любові скажи собі: я очищаюсь у світлі Творця. І зараз уяви, над твоєю головою високо вгорі, вгорі з'являється промінь божественного світла. Він повільно опускається і ніжно торкається твоєї маківки. Відчуй тепло, спокій у цій точці.
Світло м'яко розчиняється, розливається і торкається твоєї голови. І поступово починає заповнювати тебе, наповнюючи мозок ясністю. Ти бачиш, як ця енергія розтікається і всередині, і ззовні по твоїй голові, як чистий мед. Лоб наповнюється легкістю, очі спокоєм і відпочинком, щоки і щелепи розслабляються, воно спускається далі в шию, змінюючи напругу, даруючи відчуття опори. Світло рухається далі, в плечі, які можуть нарешті відпустити тягар, переходять, розтікаються ручейками у руки, передпліччя, доходить до локтей, перетікають в ладоні, ладоні стають теплі, живі, наповнені енергією. Світло входить у груди, серце починає купатися м'якої любові. Дихання стає глибшим і рівнішим. Світло наповнює живіт, всі органи зцілюються в цьому світлі, створюючи місце сили і безпеки. Потім наповнює спину, хребет, починає світитись, підтримуючи тебе. Світло опускається в таз, у стегна, дотікає до колін, наповнює гомілки і доходить до самих стоп.
наповнюючи кожен пальчик. І якщо ще залишилась якась напруга в твоєму тілі, воно виходить з тебе у вигляді темних димок. Світло виштовхує темряву з тебе. Стабільність і присутність тут і зараз. Ти світло від маківки до п'ят. Ти зцілюєш себе навколо тебе. Все теж починає зцілюватися. Твоя енергія м'яко оновлюється. Кожна клітинка дихає любов'ю і життям. Вдячність і благословення на день. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Промов у серці або вголос. Я вдячна цьому дню. Я вдячна Творцеві, землі, своєму тілу і душі. Я приймаю себе повністю. Я обираю радість, здоров'я, спокій і любов. Зараз можеш себе обняти, подякувати. Відчуй, як вдячність наповнює твоє серце, як із середини тебе розливається ніжне світло, і це світло буде з тобою протягом усього дня. Завершення. Поверни увагу в тіло, відчуй, як ти сидиш або лежиш. Увагу на маківку, на затилок, на лоб. Порухай пальцями рук, пальцями ніг. Зроби м'який вдих і видих. Зроби легку посмішку на твоєму обличчі.
Ти чиста, ти наповнена, ти світло. Нехай ця чистота, ясність і любов супроводжують тебе весь день. Нехай твої думки будуть спокійні, тіло здорове, а серце відкрите. З любов'ю, ваша Анна. AstroKarmaPro. Будьте щасливі!